Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка. Послухайте загадку та спробуйте її відгадати. В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити, небайдуже до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це, дітки? Так, це ялинка. Ялинка – це вічно зелене дерево, а різдвяна ялинка – це традиційна святкова декорація, це символ Різдва та Нового року. Ялинку оздоблюють ялинковими прикрасами, гірляндою, намистом, цукерками та іншим декором. Зазвичай ялинку встановлюють в будинку, але деякі люди прикрашають її на подвір'ї. Біля ялинки люблять сидіти і дорослі, і діти, адже біля неї чарівна магічна атмосфера. Тож давайте і ми з вами зануримось у зимову новорічну атмосферу та зробимо свою ялиночку. Добре? Молодці! Підготуємо наші пальчики до роботи. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки прицепили. За роботу нас хвалили. Для роботи нам потрібен пластилін, олівець. Тож починаємо. Намалюємо ескіз нашої ялинки. А потім відщіпуємо від великого шматка зеленого пластиліну маленький і починаємо скочувати ковбаску. Ось такими рухами. А потім ковбаску викладайте, будь ласка, по лінії нашої ялиночки, по контуру. Так, і притискаємо. Ось таким чином. Вийде в нас яскрава зелена ялиночка, а потім, діти, можете прикрасити її.
Починаємо працювати. Ось які яскраві новорічні ялинки у нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую вам, любі!